Ой, іду. Що там? А, ти не відчувала себе, що ти не сама в школі? Ну да, логічно. Однокласники всюди. Ні, коли ти йдеш додому. Ага. У мене було таке саме відчуття, коли я йшла додому. Ну да, у мене таке саме було зовсім. О, дзвінок прозвенів. Ну, продзвенів. Буду чекати тебе в кабінеті англійської. Зустрінемось. Ага. Побачимось, пудл. Good morning, class. То ми будемо вчитися про прошле і, ой, минуле і майбутнє. Я так хочу малювати. Ну, я вірю, що я в такій самій групі, як і моя старша сестра. Я знаю, я знаю. Today, yesterday, right now and in the future. Молодець. Бла-бла-бла. Я це бачу правильно? А, нудно. Добре, це вже кінець уроку. Всі збираються на наступний кабінет. Зустрінемося. Білюся. Ніхто тобі не повірить, Білка. Ніхто не повірить. Ти про що? Де всі? Щоб ніхто не побачив, що я тобі зроблю. Іди сюди. Ні, ні, прошу. А.